Всем привет! С вами наш канал і Джейна.
Дімон. І з вами я, Діма.
Женя.
І ми тільки що создали канал.
Ну і вирішили показати всім, які ми ютубери.
Да, ми нові ютубери. І проїдемося по нашій вулиці.
Тут пока. Як бачите, недавно постелили асфальт. Ну вже почти його засерли.
Да, кому про що?
<laughs> Людям погано.
Так, куди їдемо?
Колонізувати Марс.
Ми вирішили зараз показати вам наших друзів. Ну, як друзів, бом...
Ну як друзі, нам половину, нам половину.
бомжів. <laughs> Ой.
Одно, о, пока.
А он до...
Жалко, що я не бачили, але там пішла наша місна чупакабра. Весь ефір.
Вже втекла. Камеру не наведеш, а тут Віталік.
Неизвестно чоловік.
Їдемо далі, там мають бути ще якісь.
Чучели, не лучили.
Давай зупинимося.
Давай.
Ось приїхав Віталік. Помахай. Та помахай, помахай.
Махай.
Засвітишся на відомому каналі.
<laughs> Можливо. Ну, скажімо так, ми поїдемо далі. Ну що ж, наші дорогі ютуб-глядачі, на цей час прийшов нам прощатися.
Так, всім пока-пока. До нових зустрічей.
До нових зустрічей і
Interimo ad appare dorime. Ameno, amen.